Дизель шоу.
Люди, яким приходить в телеграм повідомлення «Проголосуй за мою дитину в конкурсі малюнків», діляться на два типи: жорсткі, безсердечні, які не голосують, та добрі і чуйні, які потім пишуть «Вибач, мене зламали» та видаляють свій аккаунт. Хочемо поговорити про злам телеграму. Кому останнім часом, до речі, зламували телеграм? Поговоріть зі мною. Можете підняти руки. Це не соромно. Хоча ні, це соромно, а ви вже підняли пізно. Добралась ця зараза й до нашої улюбленої пари Галі та Колі. Під ваші оплески.
Не поняла.
Я не здивований, Галочка. Слухай, що б там не було, давай лягати спати.
Яке спати? Мама пише, що перекинула мені 15 тисяч, як я її просила. А я ж не просила.
От клас, а коли я просив мені на чохли для машини скинути, вона хоч би 15 гривень скинула, а тут.
І трубку не бере.
Ну тобі гроші на що?
Якась фігня.
Ні, ну логічно, логічно, щоб нормально потрібну річ купити, так гроші не дасть. А тут на фігню, будь ласка, 15 тисяч.
Коля, фігня — це чехли на твою машину.
Ну а на що вона тоді тобі гроші вислала?
Та я звідки знаю? Зрозуміти, дурбецел, я нічого не просила мені перекидати.
Тоді для чого?
Ну, я звідки знаю, а? Мама не відповідає. І гроші, до речі, теж не прийшли.
Слухай, а може вона так від тестя шифрується? Показує, ну дивись, ось я доці 15 тисяч вислала, ось смс, а сама 15 тисяч в розсаду вгатила, а? Хе-хе. Так, а це вже не смішно. Моя мама теж скинула тобі гроші на ліки. Питає, як ти почуваєшся.
Я нормально. Але я її теж не просила мені нічого скидати. Це остання людина, яку я б щось просила.
Угу. Так. Привіт. Я в біді. Пліз, перекинь мені 10 тисяч.
Це хто тобі пише?
Ти!
Тобто?
На, дивись.
Коля, це не я, я тут же з тобою.
Слухай, Галочка, якщо це ціна за наш секс, то це завелика ціна. Чи може це аванс на 10 років вперед, а?
Коля, та який секс? Я тут з тобою, я тобі нічого не писала.
Ну, а хто тоді? Теж твоя мама? Значить, на саджанці її вистачило, а на добрива не вистачило. Слухай, напиши, хай перестане цим займатися. Ну, доросла людина вже, ну, йолки-палки.
Коля, це якийсь капець, я не можу до себе в телеграм-канал зайти.
А, Галя, ну, все ясно.
Що ясно?
Галочка, все.
Що все?
Все. Галочка, тебе зламали.
Коля, як зламали? Коля, я тобі клянусь, я телефон з рук не випускала.
Ну, може, десь на ринку чи від сусідки цю заразу підхопила.
Коля, от тобі хрест. Коля, я окрім тебе нікому не давала. Телефон, Коля.
А. Ой, та тут не обов'язково давати. Тут бац і все, і зламали.
Коля, а хто зламав?
Шахраї.
Які шахраї?
А ті, що у тебе зараз в телефоні.
Коля, а як вони туди попали?
Тут дуже просто. Тобі останнім часом не надходили якісь дивні повідомлення?
Надходили? Ти мене привітав з 8 березня в квітні.
Та то у мене просто вайбер завис. А ще щось було?
Було. Ось о. Шмарапук, сракапун, сос.
Ну і хто таку фігню написав?
Теж від тебе.
Ну, то я, мабуть, на телефон сів. Слухай, а були якісь дивні і не від мене?
Дивні не від тебе. Ну, хоча отаке. Сплатіть негайно борг за електроенергію. Київські електромережі. Може, це шахраї?
Ну, це інші шахраї. Ну, вони тебе точно не взламували. Ще щось було?
Так.
Угу.
О, від мами твоє було якесь дивне.
Ага.
Більше не годуй Колю борщем, бо ти не вмієш готувати. Там ще продовження, Колінька, єсть. Він сам боїться тобі сказати.
Галочка, то вона щось напутала.
Я теж так вирішила. Ти ж не самогубець в мене.
Ага. Слухай, зосередься, будь ласка, є якісь повідомлення з посиланням, що кудись треба перейти?
Перейти повідом. О, було. З рекламою концерту Монатіка. Так а я так і не пішла. Думаєш, це Монатік. Точно, вирішив мені помститися, а? От шпіндрик в шапці.
Галя, ну ти заманала, ну скільки тобі дурні різної приходить? Згадай якусь таку дивну дурню, яка навіть тебе здивувала.
Було одне дивне. Я його навіть заскрінила.
Угу.
Я знаю, що ви любите Миколу, але я теж його люблю. Не заважайте нашому щастю, Анжела Вікторівна.
Та то Дімка придурок. Він 1 квітня всім співробітникам нашому таке от розіслав, а вони на наступний день половина з фінгалами під очима прийшли.
Я таки подумала, кому ти окрім мене потрібен, а?
Галя, ну будь ласка, шукай смс з посиланням.
Так, ось згадала. Однокласник попросив проголосувати за його племінницю.
Що за однокласник?
Так, Вадік Кірбаба.
Угу.
Так ми з ним не бачили з випускного.
Угу.
Опа, ага, і тут він пише. Моя племінниця бере участь у конкурсі малюнків. Проголосуй, будь ласка, за малюнок номер 5. Дуже прошу.
І, слухай, тобі це повідомлення не здалось дивним?
Ну, чесно кажучи, малюнок був так собі. Да. Як вони сподівались на перемогу, я не розумію.
Угу. Галя, от це, мабуть, розвод.
Думаєш?
Угу.
Точно. Це ж, навірно, не дитина малювала, а сам Вадік. Так. Він в школі так малював, що ми ще тоді не могли зрозуміти, то глечик чи коняка. Точно він.
Галочка, оце і є взлом.
Вадік мене зламав, а? Точно. Я ж більше всіх з нього реготала в школі. Так він тепер вирішив мені помститися.
Ай-яй-яй.
Ну, Ванючка, ну я його завтра знайду, я йому завтра влаштую.
Галочка, це не він зламав, а його аккаунт використали, щоб зайти на твій аккаунт і зламати тебе. Галя, будь ласка, не намагайся зрозуміти. Просто повір. Ти зайшла на якийсь лівий сайт, проголосувала, шахраї отримали дані твого аккаунту і тепер від твого імені пишуть усім і просять гроші, розумієш? Від твого імені просять гроші.
Ой,
Ех, Галя, Галя, треба було тобі на телефоні батьківський контроль встановити.
Коля, щось мені погано стало.
Угу.
Я піду водички поп'ю і вмиюсь, Коля.
Да, умийся, умийся, попий водички і мені принести попити коньячку. Ага.
Привіт, сусіде.
Ну,
Як ти тут?
привіт, а чого так пізно?
Ну, я вирішив тебе підтримати по-сусідськи. О. Ти ж сильно переживаєш, мабуть, так? Якось для чоловіка арештантки ти занадто щасливо виглядаєш.
Тобто чоловіка арештантки.
Ну, ти не переживай, Коль, не переживай, я могила. Просто скажи, за що Галю замели?
Ти нормальний? Куди замели?
Ну, в тюрягу? О, до обіз'янника, за грати.
Що?
Ну, от ти не в курсі ще. Біда. Галя мені в телеграм написала, я в поліцейському відділку, мене замели, терміново скинь мені 20 тисяч.
Будь ласка, тільки не кажи, що ти заплатив.
Все, що було. Так. Ну ми ж сусіди, правильно. 7 гривень 50 копійок.
Фу.
Більше грошей в мене немає. Але, Колю, напильник тримай. Тримай. Запечеш його в хлібі і передаси дружині до тюрми. Вона перепиляє грати і втече. Я таке в кіно бачив, працює 100%. О. Ти тільки попередь її, ну, що напильник буде в хлібі. От. Бо ми ж всі Галю знаємо, правильно, вона може з'їсти цей напильник і оком не поведе.
Так, ну не треба напильник.
Ну, правильно. Я погоджуюсь з тобою, Колю, правильно, правильно. Злодій повинен сидіти в тюрмі. Чесно кажучи, вона мені завжди не подобалась. Бе. О. Було в ній, знаєш, щось таке кримінальне. О. Але все ж таки твоя жінка, що ж тут робити? Давай вип'ємо, правильно? Ну, щоб їй там легше сиділося.
Та Галя не в тюрмі.
А ні, ну я розумію, поки що в СІЗО, потім суд, пересилка, колонія, собаки чи вау, вау, вау. А Галя така, ой, біда, гав, гав, ой. О, Коль, це що? А, ти вже нову бабу знайшов? Ай, молодець. <laughs> Правильно, Коля, правильно. Коля, а щось вона дуже на Галю схожа.
Що тобі треба, придурок?
Галя? А, ти втекла.
Та я намагаюсь тобі пояснити, Галя ніде не тікала, просто їй телеграм зламали.
Я зараз тебе зламаю.
Спокійно, спокійно мені. Коль, не переживай, зараз поліцію виключу, ми цю арестантку повернемо до тюряги. Спокійно.
Що це було?
<clears throat> А ти йому з тюрми написала.
Коля, і що мені робити?
Менше в телефоні сидіти.
Коля, а як же мої канали, на які я була підписана? Це що, все по новій треба шукати, а?
Точно. Вони могли тебе через ці канали і зламати. Ти на якісь підозрілі підписувалась?
Та не знаю я.
На що ти останнім часом підписувалась?
Ну, наче всі нормальні були.
Ану, давай, читай назви.
Ну, сексологія. Потім цікаве про секс. Полуничка.
Пристрасть і хтивість. Камасутра для 40-річних. Потім ще були «Я кохаю БДСМ», 50 відтінків сексу. На старт, увага, секс. Ну і ще рецепти.
О, ну нарешті. Хоч один нормальний, я думав, вже не буде.
Повна назва «Рецепти бурхливого сексу». За минулий тиждень читати?
Ні, не треба, не треба. Я приблизно уявляю цей список. <clears throat> Ти знаєш, я навіть радий, що тебе зламали.
Слухай, це ж вони можуть усі переписки дивитись.
Звичайно, можуть.
Блін, Коля, а фотки, які я тобі відправляла на 14 лютого в білизні червоній.
Які фотки? Але ж ти нагадала, мені тільки жахи перестали снитися. Ой, Господи.
Коля, ти ж мені тоді написав «Клас!».
То Т9 так виправило слово «страх». Знаєш, що зроби? Напиши оцим шахраям, що якщо вони тобі не відновлять аккаунт, ти їм надішлеш свої фотки в голому вигляді. Давай.
Коля, ти що, дурний чи що?
Ти що? Я б тобі все повернув, і аккаунт, і гроші, і ще б зверху свої б ще накинув би.
Господи, Коля, якщо вони вкрадуть найцінніше.
Ну, що, твій рецепт борщу, ну ж тиждень посидять на унітазі, нічого страшного.
Так почитай, що вони там ще можуть викрасти через цей телеграм-канал? І що там?
Ну, пишуть, що можна викрасти все.
Правда?
Так, навіть чоловіка.
Як це?
Ну, як я, по блютузу. Викрадають і коньяком напоять. Да?
Коля, ну ти дурбецела. У мене горе, а він непробиваємий.
Ой.
Добрий вечір. Не можу дозвонитися до вас. Фу, я ж забула цей номер картки скинути.
Якої картки?
Своєї картки. Куди ж ти будеш гроші перераховувати?
Які ще гроші?
То як які? Ось. Ось мені Галя пише. Терміново позич 15 тисяч до вечора. Поверну утричі більше. Я все чекаю, коли ви мені 45 штук <laughs> перерахуєте. А потім згадала, я ж забула картку свою вам <laughs> сказати. Ну,
Та це не Галя писала.
як це не Галя? О, ось. Написано Галя.
Це вам шахраї написали.
Не зрозуміла.
Вас розвели.
Шахраї, кажете?
Ну.
Шахраї Галя і Коля? Ви зовсім охренили, а? Я вас зараз тут.
Коля.
Це не ми, ну Галю взламали.
Да я її зараз доламаю.
Та почуйте ви нас, то не Галя вам писала, то шахраї.
Добре, добре. Ось коли знайдете під дверима калюжу, знайте, це теж шахраї зробили.
Та ми серйозно.
Я теж серйозно. І калюжа буде серйозна. Давай, давай.
Коля, треба терміново усіх попередити, щоб ігнорували мої повідомлення.
Ой, знаючи тебе, ти і так у половини своїх знайомих заблокована.
Коля, я зараз тобі дихання заблокую.
Добре, добре. О.
Ти написав?
Так, написав і зробив загальну розсилку.
Молодець.
Ага.
А, хто там?
Твоя Ленка.
І що вона хоче?
Пише, співчуваю.
Тобто?
О, тепер сусід пише.
І що там?
Те ж саме співчуваю, тримайся.
Коля, що ти в розсилці написав?
Те, що ти просила?
Ану, дай сюди. Галі з нами більше нема. Можете видаляти її номер.
Ну,
Ти охренів чи що? Давай пиши, що я жива.
думаєш?
Коля, Ірод, я тебе зараз прикопаю.
Ну, добре, добре, пишу, пишу. От.
І що нам робити?
Слухай, давай спати. Ранок за вечір мудріший.
А шахраї, Коля?
Ти пропонуєш покликати їх спати разом з нами?
На добраніч, Коля.
Добраніч. Ну, хто там ще, ну?
Технічна підтримка телеграма.
Що пишуть?
Пишуть, що на мій аккаунт надходять скарги. Питають, чи мене не зламали.
Напиши їм, хай самі розбираються.
Ага. Усе. Поміняли мені паролі. За годинку аккаунт знову буде доступний.
Ну і слава Богу, все.
О, солодких снів, Коля.
Лягаємо спадки.
Ой, ну нарешті.
Так, не зрозумів.
Що там, Коля?
А Галя, що це у мене з карти щойно всі гроші списало?
Не знаю.
Що тобі писали оті от із підтримки?
Писали, що займаються моєю проблемою, а для підтвердження моєї особистості просили надіслати номер будь-якої банківської карти і пін-код. Щось не так? Що не так?
Галя! Алло, сусіди, я переїжджаю до вас жити. А Галя? А Галя в тюрмі померла.
Тобто я померла, та я жива, Коля! Коля, Іра, та ну стій!
Дизель шоу.